Вітаю, я Любомир Жовтуля, викладач кафедри архітектури та будівництва. Я не можу сказати, що я надихався чимось тоді, коли стати викладачем. Це ситуативно так вийшло. Мене запросили на роботу в університеті, наукові роботи, міжнародні проєкти. І щоб мати прив'язку таку, щоб постійну зайнятість мати в університеті, так, я почав з практичних занять, так, те, що мені було більш по душі. І так затягнулося і став викладачем. Немає ідеальних людей, студентів, напевне, також. Мені важко уявити, який це студент, але він точно має сам вчитись, сам вирішувати завдання і обов'язково, якщо на лекціях чи тоді, коли отримує новий матеріал, він повинен задавати питання. Це такий зворотній зв'язок, щоб дійсно бачити, що студент працює. Я нещодавно став експертом на ЗЯВО, так, тому буду якось до цього дотикатись, до покращення якості освіти. Конкретного немає, питання дуже широке. На хобі насправді часу немає, але мені повезло, знаєте, коли робота і стає хобі. От просто те, що мене в роботі зацікавлює, я чимось захоплююсь, так, і воно перетворюється на моє хобі. Чи це якісь, скажімо, відновлювані джерела енергії, електротехніка і тому подібне, так, воно час від часу стає моїм хобі і фактично це поєднується з роботою. Ну, в університеті я ще паралельно вивчав IT, програмування, так, і швидше всього, якщо б не сьогоднішня моя робота, так, я б пішов в IT. Ну, найщасливіше однозначно це народження сина. Ну, досить таке особисте, і це в будь-якому випадку щастя. Конкретної історії не можу пригадати. Ми завжди любили і, скажімо, карти пограти на іспитах, навіть не просто на лекціях, любили покіпкувати з старших викладачів, так, які дещо забували, одну і ту саму тему перечитували кілька разів, або там, скажімо, кілька разів виходили з аудиторії. Ну, жартів було багато, але конкретної історії не згадаю.
Надихає, напевне, колектив, де насправді в роботі дуже це важливо. Десь дивитись, скажімо, там на, не знаю, Ілона Маска і тому подібне, так, вони надихають, але вони фантазіями. Ну, тобто, як для мене, коли я дивлюсь на них, це може бути натхнення, але фантазії. Тобто досягнути дійсно такого складно, тому мене надихають колеги. Ті, що є ближче, вони є реальними. Я бачу їхній успіх і чимось тягнусь до них. Ну, колись я читав художню літературу, це школа і університет. А після от я досить довгий час закинув читання, і перша книга, яка така стала наступним етапом, це про Стіва Джобса. Тоді воно було досить цікаво мені. Так, і після цієї книги я, в принципі, почав більше читати. Тому так, це такий перехідний варіант, так, коли ви дійсно чимось захоплюєтесь і міняєте дещо русло і своє життя, скажімо так. Починаєте, ну, в цьому випадку читати. Це, звісно, є фобії. Я стараюсь їх не записувати, не нотатки не писати, так, які в мене фобії є. Я просто на них менше звертаю уваги і якщо є, так стараюсь боротись. Ну, я б рекомендував студентам не втрачати часу, не втрачати можливостей. Будь-яка робота, до неї потрібно ставитись відповідально, так, і чим ефективніше ви виконаєте цю роботу, тим легше буде і наступний раз виконувати, і плюс у вас появиться, можливо, якийсь час, вільний час, так, якщо ви ефективно будете це виконувати.